Морози додають викликів комунальникам не лише на дорогах чи тепломережах. Взимку значно складнішою стає і робота на кладовищах. У Смілі через сильне промерзання ґрунту підготовка місць поховань потребує спеціальної техніки та більше часу. Ще на початку тижня у Смілі температура повітря опускалася до мінус двадцяти градусів. За таких умов земля промерзає на значну глибину, тож звичайне копання стає практично неможливим. Щоб підготувати місце поховання, працівники С К П «Комунальник» спочатку використовують ґрунторіз, спеціальну пилку, яка розрізає мерзлий шар землі. Після цього до роботи долучається екскаватор. Ковшем вибирають ґрунт, а остаточне доопрацювання виконують вже вручну. Працівники підприємства говорять, робота фізично складна навіть у теплу пору року, а взимку мороз, вітер і тверда земля додають серйозних випробувань. Проте підготовка місць поховань має відбуватися вчасно і з належною повагою до родин. У комунальному підприємстві просять смілян поставитися з розумінням до умов цієї роботи, адже за кожним таким процесом люди, які щодня виконують непросту, але необхідну справу.